Схоже, як у Світлани, коли Леся зателефонувала і попросила допомоги волонтерської. І, властиво, був напрямок так званих кримінальних справ, тобто це ті 9 осіб, які були затримані після Банкової 1 числа, а також до них додалися активісти дорожнього контролю. Яка була наша роль в даному випадку? Роль була теж свого роду зв'язкового між людьми, які постраждали, між їхніми родинами, адвокатами та між громадськістю, яка мала би їх підтримувати. Оскільки ці люди потребували не лише, скажімо, медичної допомоги, вони всі були в дуже жахливому стані, я думаю, що ви всі бачили їхні відео, фото. В залі суду вони не могли навіть ні стояти, ні сидіти, їм всім було дійсно дуже зле. Але разом з тим нашим основним завданням було зробити громадський розголос, не дати цій справі заглухнути, не дати їй десь канути кудись в незабуття, а підняти її на поверхню. Ми так само намагалися згуртувати навколо себе різних активістів, громадських діячів, людей, які просто проходили повз, скажімо, стіни апеляційного суду, і наші активісти, які були під стінами апеляційного суду, розповідали про справи, розповідали, стояли з плакатами і казали: приходьте, приєднуйтесь до нас. Ми зараз підтримуємо цих людей, яких незаконно звинувачують, до яких може застосовуватися дійсно дуже суворі міри покарань. І, знаєте, було з одного боку було приємно, тому що дуже багато людей приєднувалося, звичайних мам, які їздили з маленькими дітьми в колясках, вони теж ставали поруч і мітингували біля стін апеляційного суду. Але були так само люди, які байдуже проходили і казали, що ж ви тут стоїте. В принципі, знаєте, є така надія десь жевріє глибоко всередині, що таких людей, які будуть проходити і не звертати на це увагу, все ставатиме все менше і менше. І що коли ми доводитимемо справи до кінця, то на нашу сторону прийдуть всіх, кого ми попросимо, всіх, кого ми закличемо. Наразі по справі з цими людьми їм всім змінено міру покарання. Більшість з них, майже всі, окрім Ярослава Притуленка, зараз знаходяться вдома під домашнім арестом, або вони сплатили штраф, як ви знаєте, в розмірі 850 гривень. Це теж така, знаєте, дуже цікава, специфічна норма, я не знаю, штрафу, покарання, як це назвати. Але їм всім потрібна допомога. Після розмови з родинами, з постраждалими, всі хочуть зняти з себе, очистити своє ім'я і зняти з себе якби ці звинувачення. І більшість з них теж хоче заявити про перевищення сил з боку міліції чи про тортури над собою. Звісно, має пройти якийсь час, тому що, наприклад, Деякі люди дійсно дуже побиті, і їхня родина стільки переживає, у них всіх малі діти, і їм зараз якби дуже важко про щось таке говорити. Але в перспективі вони готові боротися. Вони готові боротися за справедливість, вони готові відстоювати свої права. І, власне, тут може початися новий етап якби функції Євромайдан SOS. Ще раз згуртувати громадськість, ще раз згуртувати громадських діячів, людей, які можуть відверто висловити свою позицію за підтримку цих людей і за те, щоб ще раз довести, що справедливість має восторжествувати. Це наразі все. Дякую вам.